Вітаю, друзі! Сьогодні буде мова про датчики тиску на HAVAL H шість. Значить, придбав ось такі е, два датчика для того, щоб замінити у себе. Не пережила, значить, машина, вірніше не машина, а датчики. І три датчика в мене вийшли за цю зиму з ладу. Батарейки, напевно, не витримали вже таких морозів. Суті це не міняє, датчики під заміну, але шукати їх в сервісних центрах обслуговування HAVAL це дві з половиною тисячі гривень за штуку заряджають. А я знайшов, відповідно, продають вже в нас привезені з Китаю, аналогічні оригінальним, і вже два встиг замінити. Вони автоматично в мене прописалися в системі і працюють. Відповідно, вирішено було замінити ще два, тому що теж їм вже доля така прийшла на заміну, показує помилку. Тому ось ще раз вам показую. Ось, ось такий датчик. Сьогодні заміню, і треба буде проїздити з ними пару кілометрів для того, щоб система їх прописала в машині. Ось, друзі, обіцяв вам показати, як буде виглядати панель з датчиками тиску на HAVAL шостому двадцятого року випуску, після того, як ви їх встановите на колеса. Проїхав буквально там кілометрів, може, три чи п'ять з середньою швидкістю, скажімо так, п'ятдесят кілометрів, і датчики автоматично прописалися і показують тиск і температуру в колесах. Щоб було зрозуміло, що вони плюс-мінус коректно показують після того, що ви їхали певний час. Ось вам показую бортовий термометр за, за бортом на вулиці десять градусів. І поки я проїхав цих п'ять кілометрів з п'ятдесят середньою швидкістю, вже бачимо, що температура в колесах піднялася. Отож, який можемо зробити висновок? Що не обов'язково їхати на фірмовий сервіс для заміни датчиків тиску. Це по-перше. По-друге, не бачу сенсу займатися з якимось там випаюванням чи впаюванням нових батарейок в ці датчики, тому що їх ціна на сьогодні копійчана. І, відповідно, не бачу ніякого сенсу платити за якісь там перепрошивання чи ще якісь більш дорожчі датчики. Можливо, в більш дорожчих датчиках стоять кращі батарейки, ну, але це ми дізнаємося тільки з часом. І в підсумку, якщо порахувати, що на сервісі за датчик хотіли отримати дві з половиною тисячі гривень, множимо їх на чотири, це вже маємо десятку, плюс Перебортувати кожне колесо, десь двісті п'ятдесят гривень на такий розмір, вже маємо дванадцять тисяч гривень. По сухому залишку кожен датчик мені обійшовся в чотириста гривень і двісті п'ятдесят гривень перебортувати колесо. Рахуйте вигоду. І це мені не вартувало ніяких там моральних зусиль. Благо, що такі проблеми ми отримуємо тільки навесні після сильної зими, що якраз підв'язує нас під сезонний шиномонтаж. Тож, додатково раз в п'ять років замінити повний комплект датчиків без заморочок з фірменним сервісом, я вважаю це досить гарним результатом. Усім дякую, що подивилися, і включаємо голову, не даємо на нас наживитись. Дякую за перегляд. Пока-пока.